А ви б повірили, що ці ігри робила не команда розробників, а всього одна людина? Balatro п'ять мільйонів продажів. Найдивнішому роуглайку знадобилося менше року, аби продатися тиражем у п'ять мільйонів копій. Хоч на перший погляд це і може здатися звичайним покером, але гра затягує на сотні годин своєю різноманітністю та медитативним процесом. Гру повністю зробив канадець під ніком Local Tank. Жодного маркетингу, проте п'ять мільйонів копій — це п'ять мільйонів копій. Stardew Valley сорок один мільйон продажів. Піксельний симулятор фермерства продали понад сорок один мільйон разів на всіх платформах. І ця гра точно заслуговує на такі цифри. Можливість побудувати нове життя у затишному селищі сподобалась багатьом геймерам і озолотила Еріка Лоренса Барона, який присвятив грі вже понад десять років. Майнкрафт близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів продажів. Легендарну пісочницю Майнкрафт зробила теж одна людина. Нотч буквально написав її у себе вдома. Як результат, триста п'ятдесят мільйонів проданих копій і звання однієї з найпродаваніших ігор у світі. Виходить, що для створення легендарної гри не потрібна велика команда і купа бюджету, а лише одна талановита людина і бажання. Підписуйтесь на Vataga Esports, ми тут розказуємо про найцікавіше з ігор.